Колектив заводу «Дніпропрес» ставить запитання, як далі виживати, адже виробництво значно скоротилося, замовлень стало врази менше. Працівники не знають, як зимуватимуть.
Идет сезон осень, зима, энергоносители. Вот такой момент. А наше производство также относится, как говорят, ну вы же видите, газ, все остальное.
Олександр Вілкул розповів заводчанам про свою програму нової індустріалізації. Вона, каже, здатна вивести Україну зі стагнації, включає підтримку базових галузей промисловості металургійної, вугільної, важкого машинобудування. І другий напрямок програми – це підтримка інноваційних високотехнологічних сфер, ракету та літакобудування. За підрахунками фахівців, якщо завтра почати реалізовувати цю програму, то протягом 5 років будуть втричі збільшені зарплати і пенсії. Більш ніж на 6 мільйонів зросте кількість робочих місць в державі. ВВП підніметься на 34%, на 70% – експорт. Програма нової індустріалізації – це шанс повернути Дніпропетровської області статус регіону-лідера, впевнений Олександр Вілкул.
Программа включает поддержку базовых отраслей промышленности. Базовые отрасли – это металлургия со всеми переделами, начиная от руды, заканчивая там метизами, трубой, четвертый передел, металлургия. Вторая – это угольная промышленность, это энергетическая безопасность нашего государства, химическая промышленность и тяжелое машиностроение. И второе направление этой программы – это поддержка инновационных высокотехнологических отраслей.
Промисловці кажуть, підтримують програму нової індустріалізації, адже, на їхню думку, вона гарантує появу нових робочих місць і соціальний захист трудівників. Працюють підприємства, йдуть відрахування до бюджету, а отже, в скарбниці регіону і міста є прибуток, який може використовувати на власні потреби.
Если так, как сказал Александр Юрьевич, и эта программа будет работать в том русле и направлена конкретно на те задачи, которые нужны стране, естественно, поможет, она нужна.